п'ятдесят чотири. Ну, недорога, да, ця риба. На превеликий жаль. триста сімнадцять у нас є, і це, в принципі, вистачає на ще одну краболовку. Тож, давайте візьмемо, чому б і ні. А це годна штука. Тому. Так, тут поставимо. Так, о, о, я ж казав, вигодна штука. А така штука стоїть триста п'ятдесят. І а, прибережний краб теж заберемо. Так, мені потрібно половити рибу. Давайте просто половимо рибу тут ось рядом. Та і все. Все одно вечір. Я точно не буду ввечері спати. Не бачу сенсу поки що. Ні, ну, звісно, паніка може прям жорстко початися. Але поки не жорстко, то може. У мене що сьогодні весь день я не попадаю, бачите? <laughs> Диви. Так, та йо. Угу. Так, запаси закінчилися. Поворот, розворот. Причалити, продати. Що таке? Я паркуюсь, я паркуюсь, я паркуюсь. Щось там шурудить знатно. Угу. Так, це ми закинули. А оцю штуку потрібно витратити одразу. Так, що це таке? А, а мені в любому, бачите, в будь-якому випадку мені потрібно було б це вивчити для того, щоб можна було зробити це. Так, тут улов три дня, тут улов два-три дня. Так, велика. п'ять на п'ять. Ну, та прям велика, блін. п'ять на п'ять. Не, не, не дуже велика і різниця, чесно вам скажу. Але коштує нормально грошей. Так, відшвартовуємося і погнали. Так, в ту сторону я не бачу сенсу їхати. Я бачу сенс заїхати тепер всередину, ми ще не були. І отут є ще один порт, де можна пришвартуватися. Давайте подивимось, чи немає тут ніяких е, квестів.